Маленькі українці, які збирають гроші на підтримку армії, показують приклад незламності і вражають світ не менше, ніж старше покоління. Це доводять мешканці Шосткинщини Ліза і її старший братик Станіслав, які завітали до волонтерського центру «Шостка Добро» та передали гроші, які гривня за гривнею збирали для потреб захисників. Довго збирали?
Да. Машину для ЗСУ.
А що б ти хлопцям бажав наші, які на фронті?
Щоб вони перемогли і повернулись додому.
Це вже не перший візит юних благодійників до волонтерського центру. Як говорить їх дідусь, перший раз вони передали на потреби захисників 1500 гривень, тепер же принесли 3.
Внучатки вирішили другий раз уже допомогти хлопцям нашим.
Ці кошти вони могли б витратити собі на подарунки або ж солодощі. Втім, підростаюче покоління впевнене, автівка для захисників України важливіша. Вони це розуміють як ніхто. Дідусь дітей, не стримуючи сліз, говорить, що його син, а їх дядько Владислав Шевцов героїчно загинув 12 квітня 2022 року у Маріуполі.
З 8 лютого вони заступили в Маріуполь і 12 квітня 22 квітня году він загинув, захищає Маріуполь, Азовсталь.
Вчинок дітей неабияк розчулив волонтерів, тому з волонтерського центру «Шостка Добро» юні патріоти все ж пішли не з пустими руками.
Прапор перемоги ми вас все рівно подаруємо, бо ваша родина – це родина героя. І зберігайте його, і в день перемоги обов'язково вивісите. Дякую вам дуже за вашого синочка. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Так, а вам оце такі подаруночки.
Віра у перемогу України над ворогом міцнішає з кожним таким вчинком маленьких українців з великими серцями.